Друзі, вітаю! Недарма російські пропагандисти повідомляють про дивну аномалію. Адже сьогодні в Кремлі несподівано і повністю замовкли. І такого не було не те, що протягом багатьох місяців, а й навіть років. І немає сьогодні жодної заяви не те, що від Путіна, від його речників, Лаврова, Захарової, Рябкова, Пєскова та інших, а й навіть заяв від російських депутатів, сенаторів, взагалі нуль заяв, повна тиша. Водночас російські пропагандисти звертають увагу на те, що з російською економікою є дуже серйозні проблеми. В ЗМІ такі топові новини, що зростання російської економіки в серпні зупинилося, і аналітики ламають голову над тим, а що буде далі. Так, російські ЗМІ пишуть, що нафтогазові доходи бюджету зменшилися майже на четверту частину у вересні, і що, згідно прогнозів від російського Мінфіну, у жовтні ситуація не покращиться. Також вони зазначають, що через відставання динаміки нафтогазових доходів від плану зросте дефіцит державного бюджету, і що в цьому році він зросте майже до 6 трильйонів рублів. Крім того, російські пропагандисти сьогодні плачуться, пишуть про те, що у нафти не сезон, і аналізують ситуацію на енергетичному ринку за тиждень. Вони підкреслюють, що за минулий тиждень нафта суттєво подешевшала на 8%, нафта марки Brent з $70, умовно кажучи, до $64 за барель. І ситуація погіршується тим, що країни ОПЕК Плюс уже на цих вихідних можуть домовитися про збільшення видобутку нафти у наступному місяці, у листопаді, до 411 тисяч барелів за добу, що в 3 чи в 2-3 рази більше, ніж це було збільшення у цьому місяці. І що основною причиною є те, що Саудівська Аравія прагне повернути свою частку на світовому ринку нафти. Росія виступає категорично проти, вона не хоче погоджувати, однак у неї немає права вето в ОПЕК+, і схоже на те, що рішення буде прийнято. Пропагандисти говорять про те, що зараз знизився різко попит на світовому ринку на нафту, що не треба такого робити, однак у Саудівської Аравії свої плани. І як прогнозує видання Reuters, аналітики цього міжнародного видання, що через дії Саудівської Аравії уже до кінця 2025 року ціна на нафту марки Brent може знизитися до $55 за барель. А російська нафта Юральс коштує дешевше, і таке може бути, що російська нафта уже в кінці цього року чи наприкінці може коштувати менше $50 за барель. Також, що важливо, це повідомлення від американського агентства Bloomberg, яке підкреслює, що Росія більше не здатна експортувати нафту у попередніх минулих обсягах, і що все в основному через те, не лише через санкції, що Україна вводить свої потужні і найдієвіші санкції, що Україна б'є по російських нафтопереробних заводах, по нафтоперекачувальних станціях, по нафтобазах та інших об'єктах нафтової енергетики, і що це дійсно працює.
Тому що Росія, вона раніше експортувала половину своєї нафти у чистому вигляді, а половину у вигляді нафтопродуктів. І зараз на Росії ситуація значно погіршилася. І це в тому числі впливає на здатність Москви мати вплив на країни Центральної Азії. Зокрема, у різних виданнях, у засобах масової інформації в країнах Центральної Азії, наприклад, у Киргизстані, з'являються сюжети з таким поясненням, а чому подорожчав бензин у Киргизстані, і, звісно, вони говорять про Росію, що Росія підвищила ціни порівняно з іншими країнами. І якщо Збройні сили України будуть надалі продовжувати вводити санкції, то цілком можливо Кремль втратить у значній мірі свій вплив на країни Центральної Азії, на колишні країни Радянського Союзу. Там і так зараз вплив Китаю значний, а буде ще посилюватися. Крім того, сьогодні російські пропагандисти ламають голову над тим, що в Росії топливна паливна криза, і ламають над тим, як вирішити цю проблему. Наша країна-бензоколонка, як її називають недруги, зіштовхнулася з фізичним дефіцитом бензину і закриттям АЗС. Що це? Росія – це країна без бензоколонок. І щодо цього хочу додати, що сьогодні є добрі новини. Російські ЗМІ сьогодні, центральні, федеральні, навіть не повідомляли. Лише була така коротенька новина про те, що в Ленінградській області оголосили небезпеку атак БПЛА, і що згідно повідомлень губернатора Ленінградської області було збито 7 безпілотників. Однак деякі російські ЗМІ, такі профільні, невеликі, все ж таки повідомили про дивну аномалію. Наприклад, видання «Авіапро» пише, що 4 жовтня 2025 року зафіксовані термічні аномалії на установці первинної переробки нафти, і що ця установка є ключовим елементом виробничого комплексу і забезпечує виготовлення 6 мільйонів тонн нафтопродуктів щороку. Дивна аномалія і така карта <laughs> НАСА, що є конкретне забавовнення. І я тут хочу додати, що деякі росіяни, вони навіть виклали відео, не приховують своїх емоцій.
Ебать! Бля.
Это пиздец. Ребята, я хочу сказать. Нет, надо эту Украину стирать с земли.
І це, до речі, уже другий удар за цей місяць, чи протягом останнього місяця по цьому нафтопереробному заводу, який є одним з найбільших на Росії, п'ятий за величиною, якщо не помиляюся. Тому що 16 вересня була новина, в тому числі і в міжнародних ЗМІ, що після удару українськими безпілотниками нафтопереробний завод «Кінеф» зупинив ключову установку переробки нафти і втратив 40% потужності. Сьогоднішній удар, очікуємо новин про втрату потужностей.
Більше того, сьогоднішні пропагандисти, і не те, що сьогодні, і сьогодні, і останніми взагалі днями акцентують увагу на тому, а чи витримає російська економіка масовані удари по тилах. Вони в першу чергу дуже побоюються, що Україна отримає можливість купувати за європейські гроші ракети «Томагавк» або інші крилаті ракети у Сполучених Штатах Америки. І сьогодні багато новин щодо цього, є навіть такі з гучними заголовками, що передача ракет «Томагавк» Києву може призвести до війни між Росією та США. Є заяви від експертів, що Україна не отримає нові модифікації «Томагавк», тому все нормально, тому Росія буцімто все буде збивати. У неї є аналоговнєтні системи ППО С-300 «Вітязь», С-400 та інші. Також пропагандисти кричать, що Росія буде знищувати ракети «Томагавк» ще на складах в Україні. В цілому російська пропаганда намагається заспокоїти росіян. І тим часом потрібно зазначити, щоб якось відволікти росіян від реалій, Кремль сьогодні гучно повідомляє російське Міноборони про удари по енергооб'єктах України. Дуже багато статей, все заспамили, що Збройні сили РФ нанесли удар по вузлах енергозабезпечення в Чернігівській області. На жаль, це правда, на жаль, у нас є наслідки. Є повідомлення від Міністерства енергетики України, увага, важлива інформація, що внаслідок обстрілів РФ на Чернігівщині аварійні відключення торкнулися близько 50 тисяч споживачів, і що Росія вночі продовжувала атакувати об'єкт енергетичної інфраструктури України. Є заява від обласної влади, що на Чернігівщині працюють по посиленню протиповітряної оборони, і що в цьому питанні обласне керівництво працює з військовим командуванням, що буде посилюватись захист повітря, захист неба над Чернігівщиною. Вчора ввечері президент України провів ставку. Тема ставки, тема обговорення – це захист та відновлення енергетики після ударів РФ. І сьогодні наші українські ЗМІ публікують заяву від Умєрова, секретаря РНБО, про те, що на ставці з президентом обговорили дальнобійну відповідь – удари по логістиці та паливній інфраструктурі Росії. Виникає питання, а чому не удари по енергетиці Росії? І це питання турбує насправді багатьох українців. Однак я тут хочу зазначити, що є багато факторів, чому Україна зараз не б'є саме по об'єктах енергетики. А те, що Україна може бити, ми пам'ятаємо щодо подій, наприклад, в самому Білгороді та Білгородській області. Я тут хочу вчорашню новину, заяву з Офісу президента процитувати, про те, що Україну запевнили, що партнери допоможуть Україні пройти зиму. Зокрема, такі країни, як Японія, Норвегія, Данія, Нідерланди та інші.
Цілком можливо, це вказує на те, що наші західні партнери попросили Україну не бити у відповідь по об'єктах російської саме енергетики, саме по об'єктах електропостачання. І Україна зараз, якщо ми подивимося на ситуацію глобально, у нас дуже виснажена, зруйнована у значній мірі наша енергетика, і запас стабільності, міцності резервів низький. Ми зараз залежимо від фінансування, підтримки наших західних партнерів. І якщо нас, скажімо так, попросили, то ми маємо це враховувати, особливо якщо ми отримаємо гарантії. І щодо цього є ще ряд причин, тому що цілком логічним є продовження нанесення ударів саме по російських НПЗ і інших об'єктів нафтової енергетики, щоб не зупинятися на півдороги, тому що це вже реально працює. І зважаючи на зниження цін на світовому ринку на нафту, на збільшення видобутку, це буде прискорювати події. Звісно, є розрахунки. У нас є Інститут при президенті України стратегічних досліджень, у нас є різні державні інституції, РНБО та інші. І така стратегія Україною могла бути обрана. Також цілком можливо, що Україна зараз, поки не відповідає, накопичує запас ракет або чекає рішення Сполучених Штатів Америки. У будь-якому разі нам потрібно готуватися, а удари по російських нафтопереробних заводах Україна буде продовжувати. Кремль продовжує займатися провокаціями, намагається залякувати Європу. Сьогодні видання Білд повідомило німецьке, вірніше не сьогодні, а вчора, що невідомі дрони вперше кружляли над базою Бундесверу. А сьогодні з'явилися новини на сайті Deutsche Welle, міжнародному німецькому, про відбій тривоги через БПЛА і що аеропорт Мюнхена відновив роботу. Близько до 10 годин цей аеропорт не працював, фактично всю ніч він не працював, чи майже всю ніч, і все, це вже другий випадок через БПЛА. Є заяви з Данії про неодноразові військові провокації російського флоту в її протоках. Уже військові провокації Москва намагається залякувати своїм так званим не імеючих аналогів флотом. Стосовно дій ЄС, з'явилася сьогодні новина, що Європейський Союз відклав затвердження 19-го пакету санкцій. Раніше були інсайди, що ми в п'ятницю цей пакет санкцій буде затверджений, а виявилося, що його не затвердили. І заблокував цей пакет санкцій, заблокувала яка країна? Навіть не Угорщина, виявляється, не Словаччина, ні, а Австрія. Австрія хоче, щоб її передали, вірніше не її, а компанії Raiffeisen передали 2 мільярди євро російського олігарха Дерипаски для компенсації збитків на Росії. Щоб австрійська компанія, транснаціональна корпорація отримала компенсації, а потім Австрія зніме вето. Таке питання логічне, а скільки вже можна? Скільки можуть європейські компанії, їх там, напевно, десятки, можливо, навіть більше сотні, великі, працювати надалі на Росії, а потім вимагати компенсації? Тут взагалі без коментарів. Очікуємо рішення Європейського Союзу, тому що є механізм, Австрія отримує компенсації, 19-й пакет санкцій потрібно вводити якнайшвидше.
Тим не менш, вчора Європейський Союз продовжив санкції проти російських пропагандистів, і у списку, зокрема, є кум Путіна Медведчук та його соратники. Щодо США. Щодо США, заяв сьогодні стосовно України, Росії, завершення війни немає. Однак ЗМІ пишуть, що президент США Трамп анонсував найбільше в історії святкування морської могутності Сполучених Штатів Америки. Трамп оголосив про масштабне святкування 250-річчя морської могутності США у британському Норфолку. Трамп собі й надалі намагається демонструвати велич США, і поки новин немає. Однак очікуємо новин. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.